Сьома година і тридцять дві хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Вітаємо вас. Через атаку ворожого дрона у Бериславі на Херсонщині загинув чоловік. Він скинув вибухівку на цивільне авто. Ворог прямо на нього поцілив. А на Дніпропетровщині у Нікопольському районі через влучання ворожого дрону «Камікадзе» постраждали троє людей. Один з них вкрай важкому стані. Ворог за добу майже три десятки разів атакував Нікопольщину. Крім застосування еф пі ві-дронів, росіяни били із важкої артилерії. Росія наростила виробництво ударних безпілотників. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, ворог постійно працює над удосконаленням засобів радіоелектронної боротьби і інших технологій. Як зазначив Юсов, Росія наростила виробництво ударних безпілотників завдяки співпраці з Іраном, ка ен де ер та іншими союзниками. Хоча з початку війни Росія чекала поставок Б П Л А з інших країн. Він також зазначив, що масованими пусками безпілотників противник намагається перевантажити наше П П О. Україна водночас постійно працює над розробкою нових засобів протидії ворожим атакам. Командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк повторно затримали його і доправили в Київ. Про це повідомляє Де Бе Ер. Слідчі встановили, що найменше з лютого до липня двадцять четвертого року затриманий знав, що підлеглий йому офіцер катував і знущався з бійців, але не реагував на це. У Де Бе Ер зазначають, що старший лейтенант, який катував військових, є сином начальника штабу військової частини і близьким другом командира бригади. Раніше Побережнюку вже повідомляли про підозру у зловживанні службовим становищем, самовільному залишенні військової частини та дезертирстві. Тоді суд взяв фігуранта під варту, але наступного дня його випустили під заставу. Сьогодні стане відомо прізвище військового омбудсмена. Президент України заявив, що відповідний указ з'явиться про призначення. І ось як рішення прокоментував сам Зеленський, маємо змогу послухати.
Був запит від наших військових, це об'єктивна потреба, про створення особливої інституції військового омбудсмена. Потрібна така людина, яка здатна буде захищати права наших воїнів. І така системна спроможність, щоб омбудсмен разом з Міністерством оборони, з усіма іншими, хто необхідний, міг справді впливати на ситуацію та реально допомагати воїнам, рідним наших воїнів.
Понад дві тисячі справ про сумнівну інвалідність отримало від правоохоронців Міністерство охорони здоров'я. Про це повідомив очільник МОЗ України Віктор Ляшко. За його словами, інвалідність була скасована щодо майже двох тисяч осіб. Чотири сотні фігурантів викликали до профільного науково-дослідного інституту для переогляду. Також в МОЗ нагадали, що в Україні є визначений перелік діагнозів, за якими інвалідність встановлюється пожиттєво і не потребуватиме переоглядів.
В Україні відновлюють фіскальні перевірки, а податкові інспектори під час носитимуть бодікамери. Про це повідомив голова податкового комітету парламенту Данило Гетьманцев. На його думку, це стане ефективним антикорупційним заходом і унеможливить зловживання з боку податківців. Підприємці не зможуть відкупитися на місці за порушення. В додаток до камер податківці будуть оснащені планшетами та переносними принтерами. Вчора помер тридцять дев'ятий президент США Джиммі Картер. Йому було сто років. Про це повідомив його син. Про причину смерті найстаршого із президентів США не повідомляється. Джиммі Картер переніс низку операцій, однак на початку двадцять третього року його виписали з лікарні, і з того часу він перебував під наглядом хоспісу у себе вдома. Картер лікувався від агресивної форми раку шкіри, меланоми, пухлини якої поширилися на печінку і мозок. Джиммі Картер був президентом Сполучених Штатів з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Він став лауреатом Нобелівської премії миру дві тисячі другого року. Джо Байден оголосив дев'яте січня днем жалоби за Картером. Проросійський президент Хорватії Зоран Міланович лідирує у першому турі президентських виборів, які пройшли напередодні. Після підрахунку усіх голосів Міланович набрав майже половину з них, а його головний конкурент від правлячої партії Хорватський демократичний союз Драган Пріморац майже двадцять відсотків. Другий тур проведуть дванадцятого січня. Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну, якщо Словаччина відключить резервне енергопостачання. Польський уряд готовий збільшити внутрішнє виробництво електроенергії, щоб компенсувати будь-який дисбаланс, який може виникнути в українській енергосистемі. Запевнення Варшави з'явилися на тлі ескалації суперечки щодо майбутнього транзиту газу через Україну до Словаччини. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо виступив з погрозою, що його країна припинить постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час перебоїв у мережі. Україна ж не розглядає поновлення угоди про транзит російського газу через свою територію, яка закінчується цього року. Сьогодні в Україні знову відключатимуть світло. Графіки для однієї черги побутових споживачів діятимуть з восьмої ранку до п'ятої вечора. Про це повідомили в Укренерго. Також з восьмої до дев'ятнадцятої вимикатимуть світло для промисловості і бізнесу. Причиною обмежень є пошкодження енергооб'єктів внаслідок масованої атаки двадцять п'ятого грудня. Енергетики працюють над відновленням пошкодженого обладнання і просять не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів. Наймасовіше виконання колядки. На Буковині встановили світовий рекорд. В Чернівецькому музеї народної архітектури і побуту різдвяну колядку одночасно заспівали тисячу триста п'ятдесят шість учасників. Рекорд офіційно підтвердили представники книги світових рекордів. Учасникам і організаторам вручили сертифікат про досягнення. Буковинські колядники зазначили, що ця коляда стала не просто святковим досягненням, а справжнім проявом єдності і духу Різдва. Давайте теж разом доведемо єдність і дух не тільки Різдва, а й взагалі сніданківський. Будьте з нами і далі купа цікавого всього, розширюємо горизонти тепер.